У мене є два способи читання книг. Один з них звичний, а інший трохи нетиповий. Розкажу перше про нетиповий. Зараз переді мною на столі лежить звичайна паперова книга, і я також можу її читати. Як я це роблю? У мене на телефоні є спеціальний додаток, який називається Lookout. Також раніше користувалась додатком Envision. Коли я навожу камеру телефона на сторінку, воно мені її сканує і зчитує у форматі аудіо, і таким чином я можу читати будь-яку паперову книжку.
Я саме в цей момент я провалююся в яму.
Чому я це роблю? І хіба це не складно? Е, так, справді, буває іноді складно, бо потрібно правильно навести камеру на сторінку, щоб камера не виходила за її контури.
Момент я провалююся в яму. Я тридцятий привіт. Боже, я очі мої. Слова.
Таким чином текст сканується повністю, і я можу одразу почути цілісну сторінку. Для мене книга – це щось більше, ніж просто про текст. Е, це про запах, це про е, саме відчуття обкладинки, яка вона м'яка, товста. І я дуже люблю заходити в книгарні, особливо книгарні кав'ярні, купувати там книжки, і можу навіть там сісти і почитати. Зараз я відкрила на телефоні додаток, про який говорила раніше. Серед запропонованих режимів є режим текст, я його вже відкрила.
Текст темний я саме в цей момент я провалююся в яму.
І зараз буду наводити е, камеру на сторінку.
один, двадцять два листопада. Привіт, світе. Я вирішила почати блог. Цей блог. Ви можете запитати, чому? Якось тато радив мені почати щоденник денник. Чудовий спосіб висловлювати кош казав, що було б чудово повернути виросту. Це дозволить мені по справ роки ММ очем.
Все, сторінка прочитана.